Чиновники не просто брешуть, вони ще й порушують законодавство. Трудовий та батьківський колектив школи номер дев'яносто шість зареєстрували сповіщення у Львівській міській раді про початок проведення акцій спротиву, аби потім, коли перекриють трасу Київ-Чоп, чиновники не казали про те, що їм це відомо не було. Ми вже вчергове звертаємо увагу на це свавілля, яке підтверджено документами та цими обставинами, які ми оголосили сьогодні. Мої вітання, я Андрій Петришин та суспільно корисний проект «Аудит Львова». Сьогодні ми хочемо підняти тему щодо ще одного свавілля влади, міської влади, яке відбувається на території міста Львова в освіті щодо ситуації навколо незаконного звільнення директора Львівської школи номер дев'яносто шість. Так склалося в практиці за багато років незалежності України, що чиновники часто йдуть на маніпуляції, часто йдуть на брехню. І в даному випадку це не стало винятком. Ми почули і чуємо чиновницьку брехню і в цій ситуації. На противагу чиновницьким маніпуляціям ми, аби стверджувати, що вони брешуть, маємо юридичне та документальне підґрунтя. І сьогодні ми представимо документи, які свідчать про брехню чиновників управління освіти Львівської міської ради. Почну з самого головного. Щодо звільнення директорки школи номер дев'яносто шість Галини Михайлик. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року її звільняють наказом за підписом Андрія Закалюка, начальника управління освіти Львівської міської ради. День звільнення зазначають третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, що третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року – це вихідний день, субота. А в розумінні закону, Кодексу законів про працю України, йдеться про таке, що якщо останній день припадає на вихідний день, Останній день звільнення припадає на вихідний день. Днем звільнення має бути наступний робочий день. А в лютому, після третього, йде четверте лютого, це неділя, а п'яте лютого – це вже понеділок. Це вже перший робочий день у відповідності до закону та згідно правил мало би бути вже звільнено Галину Михайлик. А відтак це є доказом протиправності, а також брехні, яку чують люди зі сторони начальника управління освіти Львівської міської ради, говорячи про те, що звільнення Галини Михайлик було законним. Це брехня. Воно не було законним. І це ми доводимо, виходячи з документів і виходячи з законодавства. А саме статті двісті сорок першої прим. один, яка і говорить про те, що днем звільнення має бути робочий день. Тобто в даному випадку це мало бути п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Йдемо далі. Після того, як було незаконно звільнено Галину Михайлик, наказ про призначення нового конкурсу теж має значні зауваження, які свідчать про те, що і цей наказ був незаконний. І ці підстави так говорити в мене є, виходячи з того, що закон України про повну загальну середню освіту, а саме стаття тридцять дев'ята, стверджує, що конкурс, оголошення про конкурс, рішення про конкурс і сам конкурс мало бути проведено за два місяці до дня звільнення Галини Михайлик. А відтак тут теж спостерігається грубе порушення закону. І це вдруге, коли Андрій Закалюк порушив закон. А відтак він бреше. І цьому доказу є документальне підтвердження. Це наказ від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, підписаний Андрієм Закалюком. Чому це викликало значний суспільний резонанс, ця ситуація? Тому що чиновники не просто брешуть, вони ще й порушують законодавство. А це не може не викликати обурення та суспільного невдоволення в цій ситуації.
двадцять четвертого січня оголошено конкурс. Внаслідок цього оголошення про початок конкурсу відбувається засідання конкурсної комісії з питань проведення конкурсу. І це засідання відбувається двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Натомість у протоколі номер один конкурсної комісії від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року йдеться про те, що оголошення про конкурс виданий ще одним наказом від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Вдумайтеся, комісія засідає з питань конкурсних процедур двадцять третього лютого, опираючись на наказ начальника управління освіти, наказ якого нам так і не було представлено, на наказ двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто засідає вже тоді, коли ще наказу про оголошення і про рішення щодо початку конкурсу від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ще в природі не існувало. Конкурсна комісія засідає двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, засідає сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року і засідає восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У всіх трьох протоколах йдеться про наказ від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про оголошення конкурсу на посаду директора середньої загальноосвітньої школи номер дев'яносто шість М Ж К один. У всіх трьох протоколах, важливих протоколах, як стверджують чиновники, що стали підставою для рішення в конкурсі щодо обрання нового директора. Як я вже довів на підставі даного доказу, що конкурс був непрозорий, нечесний і необґрунтований, а це суперечить здоровому глузду і судовій практиці. Чим викликано додаткове обурення трудового та батьківського колективу школи номер дев'яносто шість? А тим, що неозброєним оком видно, у протоколі номер один від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року фігурує підпис Н. Васюти. Ось цей підпис.
А також фігурує підпис тієї ж Н. Васюти у протоколі засідання конкурсної комісії від восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось цей підпис. Видно неозброєним оком, що ці підписи різняться. І на думку трудового колективу, а також батьківського колективу школи номер дев'яносто шість, в даних протоколах містяться ознаки підроблення і використання підробленого документу. Людям ці протоколи не давали до останнього дня, а лише тоді, коли їх принесли четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, під тиском вимог трудового колективу та батьківського колективу представити ці протоколи, чиновники все-таки принесли їх. На цей злочин звернули увагу батьки, трудовий колектив, склали заяву про вчинення злочину. Тепер вони вимагають, аби до вироку, до встановлення винуватих у підробці та використанні підроблених документів осіб не призначали і не нав'язували незаконно обраного директора школи номер дев'яносто шість. І в силу положень закону України про повну загальну середню освіту поновили на посаді попередньо незаконно звільненого директора школи номер дев'яносто шість, поновили її на посаді ще на чотири роки без проведення нового конкурсу. Чиновники в своїх маніпуляціях дуже часто застосовують слово недопущення, перешкоджання їхній діяльності. Це не так, панове. Ми це, юристи, називаємо, і так говорить судова практика, запобіганням злочину. Далі. Конституція України говорить про те, що завідомо незаконний наказ, явно незаконний наказ чи розпорядження, людина не зобов'язана виконувати. Більше того, працівники навчального закладу, згідно статуту середньої загальноосвітньої школи номер дев'яносто шість М Ж К номер один, у відповідності до статуту від дві тисячі восьмого року, який затверджено управлінням освіти Львівської міської ради, управлінням освіти. Акцентую вашу увагу на цьому. Про те, що такий статут існує, і один із примірників знаходиться в школі, другий із примірників знаходиться в управлінні освіти Львівської міської ради, а відповідності до цього статуту, пункту чотири два, вищим органом громадського самоврядування школа є загальні збори колективу. І в повноваження загальних зборів входить, поміж іншим, Розгляд найважливіших напрямків діяльності школи. Засідання таких загальних зборів відбулося від двадцять другого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, що оформлено протоколом засідання, в якому зазначається про те, що недовіру оголосити новообраному, незаконно призначеному директору, і пунктом номер два зазначено цим рішенням, щоб поновити на посаді директора Галину Михайлик. У нас в країні народовладдя, пані та панове. І долю школи має вирішувати не один брехливий чиновник, а мають вирішувати люди. І вони своє слово сказали. Допоки будуть тривати суди, поки будуть встановлюватися винні, допоки прокуратура та поліція буде проводити експертизи, де обов'язково буде доведено факт підробки документів та використання підробленого документу, цей конфлікт потрібно вирішувати вже. А відтак, голові міста Андрію Садовому слід звернути на цю ситуацію увагу, провести службове розслідування, покарати винних, скасувати накази, незаконні накази про звільнення попереднього директора Галини Михайлик, яку підтримує батьківський колектив та трудовий колектив школи, а це не мало, не багато, поза вісімсот чоловік. Слід сказати, що п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року трудовий та батьківський колектив школи номер дев'яносто шість зареєстрували сповіщення у Львівській міській раді про початок проведення акцій спротиву щодо свавілля чиновників і мають твердий та категоричний намір перекрити одну із доріг, законно перекрити одну із доріг. І аби потім, коли перекриють трасу Київ-Чоп, чиновники не казали про те, що їм це відомо не було, ми вже вчергове звертаємо увагу на це свавілля, яке підтверджено документами та цими обставинами, які ми оголосили сьогодні. Для того, аби наша робота, наша діяльність швидше впливала на свавілля чиновників, нам вкрай необхідно, аби ви більш були активними. Ставили вподобайки, тиснули дзвіночки, поширювали нашу інформацію серед друзів, підтримували нас своєю активністю.